Вітаю тебе на каналі TORIYA, і сьогодні ми з вами подивимося демо-версію гри Outlanders. Це містобудівна стратегія, населена працьовитими чарівними людьми, які шукають простішого життя. Ну, ми не зможемо контролювати безпосередньо їх, але натомість ми будемо розміщувати будівлі, керувати ресурсами та оголошувати кількість робочих місць у кожній будівлі, а потім спостерігати, як поселенці самостійно вирішують, хто візьме яку роботу, у якому будинку будуть жити і яку будівлю будувати. Тож давайте розпочнемо. Розпочнемо, напевно, з туторіалу, бо він тут є. Це в нас Фьорда. Природжений лідер, її впевнена позиція завоювала кількох шанувальників, для яких вона невтомно працює, навіть якщо це означає відкласти своє особисте життя. Місія «Поверніть на, е, поверніться на острів Т'ютор, щоб переглянути основи побудови міста». Ну, давайте. Ласкаво просимо на острів Т'ютор. Місце спеціально створене для того, щоб ви швидше ознайомилися з основами керівництва міста. Давайте почнемо з камери. Для початку знайдіть ліс. Добре, давайте знайдемо ліс. Ось він, ліс. Поверніть камеру. Угу, віддаліть, приблизьте. Чудово! Тепер завдання лідера робити своїх послідовників щасливими. Натисніть на одного з них. Ну, наприклад, ти. Ой, цей дуже нещасливий. Послідовники потребують їжі та притулку, щоб бути щасливими. Це в нас Люк, двадцять дев'ять років. Здається суворим, але він хоче добра. Вирощує, до речі, дерева. Нещасливий, голодний, а там наче все добре. Культура, радість і краса. Ну, давайте годувати його чи що? А, давайте спочатку розберемося з укриттям. Угу. Добре, я зрозуміла. Він хоче спати у своєму будиночку. Давайте будувати будиночок. Ну, ось тут. Ну, наприклад. Чудово, будівельники одразу розпочнуть будівництво будинку. Тепер подбаємо про харчову ситуацію. А що не так з харчами? Що їжі нема? Ой, нуль їжі, дійсно, дивіться, отут нуль їжі. Нуль, нуль будиночків, нуль дітей і три дорослих. Треба швидше щось робити. Шукайте будівлю, а, ось цю. Хатинка збирачів. Збирають гриби та фрукти. Найняли людину, але ніхто не прийшов. Нікого тут немає, каже вона. Я бачу. І що робити? Вакансія буде залишатися відкритою, поки ми не знімемо працівника з іншої роботи. Отакої. Ну, давайте, нехай дерева саджає одна людина. Тепер люк не працює. У нас там, де саджають дерева, тепер він працює тут, так? Так, він тепер тут працює. Чудово.
А тепер що? А тепер вона хоче сказати нам ще щось. Бачите червоний значок, що нависає над будівлею? Це означає, що поблизу немає дерев, які можна було б зрубати, тому ми збираємося переробляти всю будівлю. Ну, тобто, це ж у нас хатинка лісоруба, а поруч дерев немає. Ну, логічно. Ну, давайте. Ламай! Після переробки будівлі ви відновлюєте частину будівельних матеріалів. Оце, до речі, круто. Ой, в нас закінчився туторіал. Ой, як стрибає. <laughs> Чого ти стрибаєш? Бо ми все зробили? Успіх! Єй! Ну, не зовсім, є маса інших речей, яких потрібно навчитися, але ви відкриєте їх усі під час гри. Ну, добре, ми аж чотири хвилини були на цьому острові, і дивіться, як вона тут стрибає, її розквасило, аж, на, аж дві її тут стало. А давайте наступний рівень. Корабельна аварія. Ми застрягли на цьому маленькому острові. Нам потрібно побудувати новий корабель і швидко вберегти всіх. Мені не подобається, як виглядає цей шторм на горизонті. Ліміт тридцять днів, до речі. А завдання: зробіть сорок дошок і побудуйте новий корабель. Не обов'язкове завдання, нехай усі ваші люди будуть розміщені у будиночках. Ну, добре, і нам відкрили нове, нову будівлю. Лісопильня. Перетворює колоди на дошки. Добре. Так, чекайте, чекайте, чекайте. Що в нас тут є? А, по-перше, у двох людей нема дому і три нещасливі. А, і троє не можуть працювати. Ось. Чи троє працюють? А, ні, три безроб... безробітних, все правильно. Що в нас тут є? По-перше, я бачу корабель, який був зламаний. Ось він. Красивий такий. Що це таке? Це ми будуємо новий корабель. Все логічно. Тут в нас будиночок цієї фьорди. Це будиночок людей, в кожному ось по чотири людини. І нам сказали двоє без хатинки. Ну добре, побудуємо. Тут в нас будівельники, склад, збирачі їжі і збирачі їжі. У нас два збирачі. А немає лісорубів зовсім при чому. Ну, давайте будувати лісорубів. Є якийсь маленький лісоруб і великий. Давайте великого. Отут десь. Чи навіть отам. А я там не можу. І тут не можу, отут можу. Ну, давайте тут. Нехай буде. Так, і це в нас важлива будівля. Я можу навіть доріжки туди прокласти, дивіться, отак. Хочу, отак от доріжки. Все, поїхали. І будівельників можна найняти побільше, щоб вони пошвидше побудували. Насправді, насправді, можна і сюди кудись дорогу одразу провести. Отак. Ой, і цей будинок дивиться у цю сторону. Тоді аж ось так. А що там по їжі, до речі? Тут багато чого є їжі? Ну, не так багато грибочків, а тут що?
І тут грибочки. Щось маловато там їжі у вас. Я бачу ось тут яблуня. Чи що це таке? І тут теж, теж гриби. Може десь тут ще розмістити? Не знаю. Добре, давайте поки що нехай це побудують, а потім подивимось. А, і склад, дивіться, так далеко. Може одразу... Ой. А може одразу тут десь склад побудувати? Зараз. Можеш? Може склад. Отут вони зараз зламають. А, вони тут зараз зламають це дерево, і тоді я не хочу отак. Отак тоді не треба мені будувати дорогу. Я потім отам зроблю. А склад, може ось так і зробити? Нехай поки так буде. Добре. Давайте спочатку у нас там, потім ось це. Сюди ми наймаємо двох людей. Все, двоє в мене шукають їжу, двоє працюють тут, двоє працюють тут. Все нормально. Так, і будиночок. І будиночок ось тут. Це теж дуже важливо. Після складу. Ой, вони сюди їжу складають. Ну, нехай складайте. О, до речі, ти все правильно рубаєш. Рубай. Все, бачите, їжі там вже нема. І тут зараз не буде. Ого-го. Ого-го-го-го. Як ви швиденько тут впоралися з їжею. Давайте отак от, напевно. Там ще трошки грибочків. І, напевно, це важливо. Так, коротше кажучи, коротше кажучи, тоді я звідси прибираю людину і не от сюди її наймаю. Отак. Чи дерева нарубати, бо в мене колод. А, в мене сім колод. Так мені вистачить і на дім, і, і туди. Бо дім у нас шість колод, і там вже все є, а тут лише три. Все, будиночок завершено, і в нас всі люди, напевно, ну, мають всі люди жити у будиночках. Так, всі десять живуть у будиночках, добре. Давайте ж отут дорогу проведемо. Отак, і отут склад. Ну, то пізніше мені... А, тут уже є люди. Так, чекайте, тут е, давайте двоє, давайте двоє. М, напевно, отут ще приберу. Отак, нехай туди двоє ходять, працюють. Бо там їжі багато. Не подобається мені, що в них так швиденько їжа закінчилася щось. Бац, і нема їжі. Там грибочків ще багато. Бачите, нема їжі, мені кажуть. А ну давайте, є там все. Збирайте. Я не буду ламати ось це. Так, давай ти звідси йди сюди. Чи є в мене ще люди які-небудь? Ні, нема. Шестеро людей насправді не так багато. Вони зробили доріжки. Це чудово. Знов нема їжі. А може тоді один будівельник, напевно, сюди йде, бо будувати не так багато всього тепер і треба. Ми дерева здобуваємо. До речі, що там? Дерева теж зараз закінчаться. Розумієте як?
Давайте тоді, може, якось туди поглибше у ліс. Отак. Ось, тут нема тепер, і тепер ось це я хочу зламати, а людину, яка була там, найняти, напевне, сюди. Нема більше людей? Нема. Давайте це спочатку зламаємо, а потім те вже будувати будемо. Нам нема їжі. Та що ж таке? Тут дві людини, тут людина. Ану, збирайте. Зараз буде їжа. У мене будівельники взагалі є? Ти де? А, ти там працюєш, добре. А вона одна, коли будує, довго виходить. Ой, а дивіться, вона тут ходить з ліхтариком. Роздивляється все, слідкує, щоб все було безпечно. Прикольно. Я думаю, може, ще тут один склад побудувати. Мені взагалі не подобається ось цей <laughs> склад. Я б ось тут от переробила його, а цей зламала б. Ну, це не дуже важливо. Ну так, вони туди дуже далеко ходять. Ні-ні-ні. Що? Чекай-но, в мене народилася дитина. Так, а мені потрібен будинок. Я не думала, що зараз мені це знадобиться, але мені потрібен будинок. І в мене тут вже є місця для лісорубів. Давай, один буде туди ходити. І також вони далеко будуть сюди бігати, звісно. Ну, а що робити? Скільки в мене? сорок два дерева. До речі, до речі, до речі, сорок два. Я ж можу вже ось це побудувати. Я, напевно, зараз це зламаю. А давайте, а давайте. Повернись сюди. Зараз ось тут от вони дорубають вже цей ліс. Один будівельник, тут у нас троє людей, тут нема людей. Добре. Вони довго бігають, виходить. Тут не можна доріжку провести? Не можна. Все ж таки, давайте тут склад зробимо ще. Мені виходить замало людей-будівельників. Мені взагалі мало людей, а ви не можете, не можете вирости. Оп, дивіться, <laughs> дві людини виросли. Чудово. Я ось тут склад хочу зробити маленький все ж таки для цієї тепер хатинки лісорубів. А це ось. Не можу я зламати? А я не можу. <laughs> Ні, можу. Я можу все. Все, ще один будиночок є, і в мене є два, дві людини не зайняті. От сюди йдіть. Оце ми зламаємо. Все, їжу вони тут складають. Це ми зламаємо. Дерево ось тут. До речі, нехай вже і це дерево там складають. І тоді ось цей санвіл ми побудуємо якось ось так. Щоб не дуже далеко сюди бігати. А, стій, ви не побудували ще це?
А ми давайте будемо взагалі хитрими-хитрими і зробимо ось тут склад з деревом, а ось тут склад з дошками зараз буде, бо дошки туди треба носити. Ось так. Ну, там яблуко лежить, зараз його з'їдять і теж там видалять. І оце б я видалила. Так, вже дев'ятий день, до речі. Ось тут, бачите, тепер в нас їжа збирається. Бо вони поруч тут збирають все. Давайте одну людину ми сюди наймемо все ж таки. То вони там вдвох будуть дуже довго це робити. Дивіться, ще одна людинка. Давай поки збирайте їжу, коротше кажучи. Чи ні, чи не збирай їжу, йди будуй, напевно. Є у мене ще люди? Ого! Скільки в мене людей? Все, закінчились. До речі, ось цей закінчив свою роботу. Йди туди працюй. Ще одна дитина народилася. Тихо, в мене вилетіла гра. Нормально. О, можна продовжити. Це чудово. Блін, така цікава гра і отак от вилетіла. Це не дуже приємно насправді. На якому я етапі? Тихо, спокійно. На етапі, що він ще не зрубав дерево. Нормально. Ось, все він зрубав, і тепер ми це перероблюємо, сюди людинка йде. От коли десятеро людей, вже трошки легше. Вони побудували ось це у нас. Давайте двох людей сюди наймемо. Напевно, будівельників можна. Ну, бо вже не так багато треба будувати. Чи треба мені ще будиночок? Чекайте, статус. Так, наче всі у будиночках добре. О, дошки складають і одразу відносять сюди, дивіться, вже шість дошок є в нас. дванадцять днів, шість дошок, двадцять дев'ять їжі, наче все добре. Що, що це таке цікаве? Каміння, напевно. А мені нічим його здобувати, видобувати. Ще дитина народилася. Одна, так. Вистачає? Вистачає. Поки всім всього вистачає, це добре. Ось, вони звідси дерево беруть і кладуть сюди. Ну, чудово. Бо звідси, дивіться, туди грибочки несуть. Чому туди, а не сюди? Дивно, дивно. Давайте трошки, може, збільшимо ось так. Може, тоді сюди понесуть. Ну, щоб ближче було. дев'яносто шість дерева вже. Вони насправді зараз і тут все вирубають. Дивіться, вони коли рубають дерево, вони зрубують навіть і ці, і грибочки. Ось. Два грибочки, два грибочки. Втомилися. Все, і грибочків нема. Так. Коротше, добре, що я тут їжу зробила. Бо тут я нічого не рубаю. дев'яносто вісім відсотків щастя. Скільки там вже дошок? вісімнадцять всього лише. Може взяти ще одного будівельника і сюди відправлю, щоб швидше робили це.
Їжі нам вистачає, дерева також насправді вистачає, але тут більше трьох людей я не можу найняти. Дерево нове виросло, до речі, я його не саджала. Давайте на всяк випадок ще один будиночок побудуємо, а то зараз ще народять. А, я так і знала. Я знала. Ну, десятеро людей. Хто там не зробить дитинку? Звісно, зроблять. Ну, давайте, будуйте мені будинок. Мені, напевно, треба от звідси я заберу, а сюди відправлю. Тому що дерево мені, в мене багато саме дерева. А от будівельників... Мені потрібні будівельники, до речі. Знаєте чому? Бо тут, напевно, воно будуватися ще довго буде. шістнадцять днів, я не знаю, встигну чи я, чи ні. Вони не так швидко будують. От, сім відсотків. Один раз вдарив, сім відсотків лише. А це маленький будиночок, а це ж, напевно, великий корабель. Ну, тобто це великий корабель, але, напевно, довго буде, буде будуватися. Їжі в нас так вже багато, тридцять чотири. О, будиночок завершили. Добре. сто відсотків щасливих людей. Це я люблю. Ще десять дошок, навіть ще вісім. О, то ви працюєте. Швидкі люди. Дивіться, скільки дерева. Капець. Давайте ще одного будівельника наймемо, напевно. Хотіла подивитися, як вони збирають тут яблучко. Отак і впало. І Фіора керує процесом. Ой, несуть. Бачите, одразу на склад. Ось чому склад повинен бути одразу біля цієї штуки. Біля місця, де вони працюють. І діти ходять, відпочивають. Ближче вже не можу. О, вже будують. Капець. Вже тридцять три відсотки. То ви ж зараз швиденько впораєтесь. А це в мене скільки там людей? Троє. Можна четверо зробити, якщо вже й дошки не потрібні. То давай четверо. Йди туди і працюй, що ти тут рубаєш. Ану, йди туди. Йди! А хто з вас, до речі, повинен піти? Червона шапка? А, ось. А куди ти пішов? Ей, йди працюй. А, ти йдеш молоток, напевно, брати. Так, бачите, молоток узяв. Ну, добре, скільки там у вас вже? шістдесят три відсотки. Та. О! Так, тут ще й поетапно корабель будується. Красиво. А ну, давайте швиденько, за двадцять днів впораємося. Та, напевно, ні. Зараз спати підуть. Угу. вісім відсотків. Дитинка народилася. А їй є де спати? п'ятнадцять з п'ятнадцяти є. О, Фьора пішла їсти. Грибочок. Ам-ам.
І з'їла. Молодець. Все, бігом працювати. Ну що у вас, вісім відсотків. Давайте достукайте вже. <laughs> Достукали. Ура! Який красивий корабель, до речі. Прям Assassin's Creed Valhalla. <laughs> Ну що, ми зробили завдання, насправді, ось в мене світиться. І, напевно, давайте читати, що ми зробили. Місію виконано. Ви можете продовжувати грати скільки завгодно. Ми зробили два завдання. Ні, я хочу, напевно, закінчити, бо, ну, демо ми подивилися. Єй! О, які ми щасливі всі! <laughs> Ми попливли! Ура! Завдяки наполегливій праці кожного ми побудували міцний корабель вчасно. Зараз нас не застане шторм. Час гри двадцять п'ять хвилин. Ммм, до речі, не так багато. Ну, а, тут є ще й наступний level. Ну, ні. Ми вже нормально так пограли, мені здається, поки що досить, але якщо ви хочете бачити продовження, то пишіть обов'язково у коментарях. Я, правда, не знаю, чи вийде в мене, бо ця гра вилітала вже шість разів, <laughs> поки я записувала ці двадцять п'ять хвилин. Ось, <laughs> ну то таке. Гра взагалі чудова, прикольна, добра, красива, спокійна. Які я ще слова знаю. <laughs> Мені сподобалася ця гра, мені сподобалося, що є ліміт по часу. Ось, і є конкретне завдання. Але через те, що вона вилітає, ну це якось не дуже приємно, скажімо так. Тож пишіть у коментарях, що думаєте ви про цю гру, ставте вподобайки або не вподобайки. Та bye-bye, бумтіки, bye-bye!